Ну, насамперед, те, що найбільше усіх хвилює наших глядачів, яка наразі ситуація в Луганській області?
Ситуація важка, але контрольована повністю. В нас, якщо поділити напрямки, де точаться бої, от Сватівський, Сватівсько-Куп'янський, напевно, так би я його назвав, це сама північ області. Потім другий – це Кремінський напрямок, і третій – Білогорівський, то більш-менш стабільна ситуація на Сватівському напрямку. А от на Кремінському і на Білогорівському якраз е, ситуація достатньо складна. Е, там намагаються е, прорвати оборону е, наших захисників російсько-окупаційні війська, постійно обстрілюється територія, авіаудари наносяться щодня, і були багаторазові е, спроби е, от такими м, хвилями наступів, ну, як вони заздалегідь зазвичай е, роблять, просто одна хвиля за іншою, е, намагались прорвати оборону за допомогою на Кремінському напрямку, навіть за допомогою важкої техніки. Але нічого не вийшло, е, позиції всі залишаються контрольованими, е, як на Білогорівському напрямку, так і на Кремінському. Навіть на Кремінському напрямку один день був такої паузи, бо ворог відтягнувся, достатньо потужно їх там розбили, і вони відтягнули, щоб поповнити просто свої підрозділи. Ну, я думаю, що там сьогодні-завтра знов полізуть.
А те, що зараз відбувається, це ось той великий наступ, про який говорили ще з початку січня, чи це більше відноситься до того, що називають розвідка боєм?
Ну, навіть розвідка боєм – це, в принципі, один з пазлів великого наступу, тому що м- я думаю, що все ж таки план наступу є певний, але для того, щоб розвивати успіх, треба спочатку зрозуміти, де є слабкі місця, куди треба робити акцент. Я думаю, що враховуючи те, що ми бачимо, скільки вони підтягнули і артилерії, і важкої техніки, і резерви особового складу, і ер ел ес так само, і те, що вони глушать, глушать мобільний зв'язок повністю, ну це вже офіційно вони оголосили, на території окупованої Луганщини. Тобто всі ці заходи – це е, пазли однієї картини, е, ну, назвемо її так, е, великим якимось наступом. Е, готують, але знову ж таки, це війна, е, наші, е, наше військове командування бачить, е, що ворог готує, робить свої певні контрнаступальні там, чи контр просто міри, щоб збити наступ ворога. Десь працюють наші артилеристи чудово, десь працюють партизани, вибухають склади з боєкомплектами, вибухають казарми, десь горять розподільчі шафи на залізничних коліях, що гальмує перекидку техніки особового складу і боєкомплекта. Це все так само пазли от, от, такої контргри з нашого боку. І, можливо, знаєте, не буде такого, що от ми прокинемося зранку, там, я не знаю, п'ятнадцятого чи сімнадцятого лютого, і ми побачимо, що от розпочався там величезний наступ. Ні, ну ми ж так само, наші військові бачать, коли підтягують техніку, коли ближче підтягують е, особовий склад, але, в принципі, завдання е, кремлівського режиму вийти на адміністративний кордон Луганської області ніхто не відміняв, а вони залишаються актуальними для російсько-окупаційних військ. Враховуючи те, що, на жаль, саме на Луганщині територія, яка деокупована, вона найменша по розмірам серед усіх областей, ну тому для них це нібито найлегша така задача, яку можна виконати. Але ніхто ж їм не буде а, давати спокійно цю задачу виконувати. Наші бійці стоять а, чітко на сторожі, а, дають відсіч, ми постійно їм допомагаємо. Тому, напевно, ми не побачимо такого прямо, знаєте, а, ну от як зранку двадцять четвертого, що от а, все так почалось. Але хвиля за хвилею воно буде накатуватись, і якщо вони дійсно побачать, що є десь слабке місце, то вони туди будуть кидати всі свої резерви для того, щоб розвивати успіх.
Деокупованих населених пунктів в Луганській області дванадцять, правильно, якщо я не помиляюсь?
Ну, трохи більше.
Трохи більше. Ворог часто вдається до такої тактики, що він розстрілює ті села, де немає взагалі жодного мешканця і нікого немає. Навіщо це роблять вороги?
Для того, щоб зруйнувати будівлі, щоб там не можна було закріпитись нашим військам. А, ну, в принципі, це єдина мета. А, я показував, що сталося з Новоселівським. А, воно повністю знищено, жодного будинку не залишилось. Я знімав особисто а, в Макіївці, заїжджав і а, просто ходив пішки по вулицям і показував так само, а, що там відбувається, там жодного будинку не залишилось, так само не обстріляно. Там не так все зруйновано, як в Новоселівському, але ну, нема будинку, який би не був би обстріляний. Людей залишилось взагалі буквально шість, тому що м- Там залишалось десь, ну, трохи більше сорока людей.
Мгм.
Але останнім часом е, ворог накриває просто Макіївку дуже потужно. Е, і нові руйнування, є поранені серед цивільних, тому люди, в принципі, поїхали. І от до останнього часу залишалось двадцять два чи там двадцять три місцевих жителя, але після останніх обстрілів взагалі залишилось шість людей. Так само дуже потужно накривають Невське. Там найбільше зараз серед наших от всіх населених пунктів, де окупованих, найбільша кількість людей проживає. Було сто сорок вісім. На жаль, внаслідок одного обстрілу двоє людей загинуло, четверо отримали поранення. Внаслідок другого обстрілу ще двоє поранених. Ну, тобто люди вже бачать, що м- все ж таки обстріли збільшуються, руйнування збільшуються, і загиблі сусіди, і поранені є. Тому потрохи вони починають їхати звідти.
Мгм.
Бо всі намагання переконати з нашого боку, чи з боку військових, чи поліція, а, ну от ні в якому разі вони не хотіли їхати, залишались на місці.
Я пам'ятаю ваші інтерв'ю ще з минулого року, коли ви говорили, закликали до того, що зараз небезпечно і потрібно евакуюватися, відмовлялися до останнього, але от зараз, зважаючи на складність ситуації, наскільки важко евакуювати тих, хто ухвалює рішення ось такий непростий момент виїхати?
Дивіться, кожна наша поїздка – це, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, це така лотерея. Потрапимо під обстріл, не потрапимо, це нікому не відомо, ніхто не знає, хто повернеться, хто не повернеться. Ну, дійсно, кожний раз, коли люди привозять або гуманітарні набори, або, ну, от ми там і пенсію привозили, і будівельні такі матеріали привозили, там ці ю ес бі-плити, ми привозили е, і м, хімію побутову, люди якраз просили там е, і пральні порошки різні, там мило, е, зубну пасту, таке все інше. Е, або їдемо забирати там пораненого. Кожен раз це, це невідомо, люди повернуться чи ні, тому що обстріли достатньо потужні. Я показував, Невське обстрілювали і ракетами С триста. Там такі ями по п'ять-шість метрів в глибину і десь радіусом десять метрів, а осколки, вона вся напічкана, от там тисячі просто таких е, дрібних деталей, які мають саме от, е, мету вразити там все, що є. Е, тому руйнівна е, потужність дуже величезна. І, ну, Невське, ну там нема ні командних пунктів, ні якогось скупчення техніки, нічого такого нема. Але навіть Невське обстрілюють і такими е, С триста. А так, або артилерія, або гради, це вже, знаєте, на жаль, я зараз скажу таку страшну річ, але люди вже звикли до цього. Ну, жахлива ситуація, але, ну, так воно є.
На сьогоднішній день когось поїхати забрати, от ті люди, хто будуть їхати, вони ризикують життям.